Завершилось судове засідання чергове, на якому перший раз суддя прослухав перші дві проповіді із семи, які включені як докази про нібито розпалювання, заклики до розпалювання ворожнечі. Перша проповідь – це роз'яснення безбожним людям, що таке церковний календар, і щоб не вмішувалися чиновники в церковні справи. Ну, а друга проповідь: ми, православні, не приймаємо європейський нібито принцип, чия влада, того й віра. І дві проповіді прослухали, мені було приємно осознавати, що слухають і прокурор, і суддя, і всі остальні, і ще раз повторно, но ні в одній, ні в другій ніяких навіть натяків на заклики до релігійної ворожнечі нема. Прокурор пробувала в деяких словах шукати, але нічого не знайшлося. Мало того, в другій проповіді експерт половина проповіді викинула у тій частині, де є заклики до миру, до любві, до єднання, до порозуміння. Чому? Викинула, бо то їй мішало робити свої майбутні замовні висновки. Я благодарю Бога, що Бог благословив нам, що мої проповіді тепер слухаються в суді, а вони вже, як мені написали мої дописчики, як класичні проповіді, проповіді любові, миру і благословення. Прошу ваших святих молитв і дальше. Постараюся бути вірним, благодатним сином Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій і благословенні наші архієреї і священники. Саме їх, їхній подвиг подвигає нас держатися єдинства церкви і славословити Господа. І на кінець, хоча суд не хоче признати, шукають виводи, але мої проповіді написані, сказані по-русинськи. І українська мова, і русинська дві різні слав'янські мови, не ідентичні, хоч схожі. А то, що существує в Закарпатті русинський народ, це рішила обласна рада у дві тисячі сьомому році, коли обласна рада об'явила, в Закарпатті є люди і визнає їх русинську національність. Много літа всім благим людям. З Богом святим!